Всіх вітаю! І в цьому відео я хочу вам розповісти, як заробляти коїни на проекті QuantRP. Якщо ти вже граєш на QuantRP або хочеш грати, обов'язково вводь мій промокод. Для цього вам потрібно просто відкрити телефон, знайти вкладку промокод та ввести мій промокод, а саме GUMEN. За даний промокод ви отримаєте 50 тисяч та бонусний левел, що вам допоможе в прокачці. Також я запускаю розіграш на 50 тисяч. Хто хоче прийняти участь, будь ласка, підпишіться на канал, напишіть коментарі, поставте лайк та перейдіть у мій телеграм-канал і напишіть там будь-який коментар під останнім постом. Що ж, а ми погнали. Зараз я вам розповім, як заробляти коїни. І так, і один із самих простіших та базових способів заробити коїни — це просто виконувати щоденні завдання. Кожен день ми з вами можемо виконувати щоденні завдання, будемо отримати невеличку нагороду у виді грошей і 15 коїнів. Давайте ж заберемо. Так ви можете отримувати кожен день по 15 коїнів, та якщо ви пройдете повністю всі щоденні завдання, то ви отримаєте десь плюс-мінус 700 коїнів. Як ви бачите, за останній день я отримав 500 коїнів. Це один із самих простіших та базових способів. Ось я пройшов всі щоденні завдання та в кінці отримав 500 коїнів, і кожен день до цього я отримав по 15 коїнів за щоденне виконане завдання. Ще є один такий спосіб, а саме це виконання квестів, які оновляються щопонеділка. Це дуже важкий квест, я його ніколи не виконував. Також є розмінування території, його можна виконати вполне просто, але дуже довго. Та саме такий лайтовий квест, я так вважаю, це лудоман. Нам потрібно просто 5 днів підряд грати по 7 годин та крутити колесо фортуни. Нагорода за це 100 коїнів, тобто за цілу неділю ми з вами зможемо дотримати додаткових 100 коїнів. За місяць це 400 коїнів. Також один із самих банальних та простіших способів для отримання кванкоїнів ви, звичайно, можете просто задонатити. Також є ще один спосіб, але ви не зможете отримати коїни на свій аккаунт. Цей спосіб дуже простий, ви даєте гравцю вірти, а він вам купує, наприклад, пропуск в батлпас або якусь іншу річ, яка коштує кванкоїни, та передає її вам через трейд. Також є ще один спосіб, як отримати коїни на свій аккаунт. Для цього вам потрібно просто-напросто збирати НЛО, які розкидані по штату. 3 рази в день вам дають цю можливість, розкидають 10 випадкових НЛОшок по всій карті, вони можуть бути як і в воді, так і на суші, та платять за це десь 10-15 коїнів. Відбувається це 3 рази на день, по-моєму, в 12 годин, в 17 годин і в 22 години. Проходить воно 2 години, тому я гадаю, що кожен зможе встигнути їх назбирати. Давайте я покажу, як це робиться. І так, зараз на годині рівно 17:23, тобто вже з'явилися НЛОшки, давайте спробуємо їх знайти. Так, і на цей раз нам вибили НЛО у воді, це трошки погано, їх буде набагато важче шукати. Я не дуже люблю їх там шукати. Так, ну окей, так, давайте тоді ми вже почнемо. Візьмемо в оренду ось тут от лодку, поїдемо сюди-сюди, потім сюди-сюди, і так уже по колу допливемо і будемо шукати. Погнали орендувати лодку. Так, подивіться, скільки тут залишили транспорту, видно, теж типи погнали НЛОшки збирати. Ну, зазвичай такий квест є, тому вони і збирають, але ні, ми з вами зараз спробуємо все-таки зібрати, щоб я вам наглядно показав, як воно збирається, як заробляються ці квант-коїни. Так, беремо саму кращу лодку, давайте візьмемо жовтого кольору. Перед початком вам потрібно купити комплект для дайвінгу, але це якщо вони в воді. Якщо вони на суші, то просто берете свою машину та катаєтесь і шукаєте їх. І так, для того, щоб вам було легше шукати ці НЛОшки, заходимо на офіційний сайт QuantFun, Змінюємо вигляд на ось такий от чорний, для того, щоб вам було зручніше. І так, знімаємо всі виділення та шукаємо НЛО. Так, НЛО у океані. Вибираємо, бам, погнали. Тепер ми бачимо всі НЛОшки, які в воді. Тут показані такі фото, де воно плюс-мінус знаходиться, щоб було легше шукати. Ну, ми погнали. Так, і так, ми приплили з вами. Давайте глянемо на карті, де це плюс-мінус знаходиться. Знаходиться це ось напроти цієї, якби, розвілки, дороги. Так, вибираємо карту. Так. Ага. Ну, це плюс-мінус десь ось тут. Ібо це, ібо це. Використовуємо комплект. І погнали. Так, я надіюсь, ми їх швидко знайдемо. Я не дуже люблю в воді шукати, це трошки якби накладно, довго і незручно зовсім. В принципі, як ми підпливемо, там має бути вже значок, буква Є, воно має світитися. Я надіюсь, що тут все-таки є точки, тому що на Квантфані не всі точки під водою є. То це трошки буде сложновато, якщо воно не там, де треба. А, ні, дивіться, дивіться, бачу. Бачу вдалині, от блистить. Ну, єсть. Забираємо. Все, отлично. Один із 10 уламків. Пливемо до лодки і вирушаємо в наступну точку. І давайте зарахуємо, що я почав десь 25 хвилин, 26 від сили. Щоб ми з вами плюс-мінус зорієнтувалися, скільки ми часу це шукали, але це буде мінімум хвилин 30. Так, знайшов я наступний сундучок. Правда, його тут на карті взагалі не було на Квантфані, тому мені повезло. Та тормози ти. Дай привикнуть к апарату. І так, це вже майже останній сундук, це передостанній, давайте заберемо. І так, напослідок має бути ось така от точка з лодкою, тобто сундучок має бути в лодці. Тому давайте десь воно тут має бути. Я думаю, ми його швидко знайдемо. А, єсть, все, шикарно, прямо на краєчку зони. Так, стоп, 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 спокойствие, спокойствие. Забираємо і отримуємо 10 тисяч і 15 коїнів. І так можна 3 рази на день. Також самий простіший та легший спосіб, як ми можемо отримати з вами 200 коїнів, це просто грати у вихідні. Зазвичай нам у вихідні дають можливість відфармити 100 коїнів. Що нам для цього потрібно, це просто відіграти в суботу 5 годин, нам за це дають 100 коїнів, і в неділю відіграти так само 5 годин, і нам за це дадуть також 100 коїнів. Проте акція ця починається з 10 годин ранку. Також один із самих головних заробітків по коїнам ми можемо віднести рулетку. За 5 годин гри ми з вами можемо крутити рулетку, і ось такий вміст в цій рулетці є. Так, ми звідси можемо вибити як і звичайні коїни, от, допустим, 250-500 коїнів, це вже епічна нагорода 500 тисяч, так і вибити, допустим, простенький стейдж або віпку. Наприклад, якщо ми виб'ємо з вами ось цю віпку на 10 днів, ми її можемо продати за 100 коїнів. Також один із самих простих способів, це ми з вами можемо пограти 7 годин та крутити ось таку от рулетку. Тут є невеличкий шанс Те, що ми з вами виб'ємо коїни. От, наприклад, тіп крутить і йому випадає діамант. Наскільки пам'ятаю, діамант — це в нас є якась віпка, Gold VIP. А щоб вибити нам коїни, нам потрібно, щоб випала ось така от літера Q. Тобто, щоб отримати коїни, вам потрібно пограти 5 годин у вихідні, отримайте по 100 коїнів та пограти також 5 годин, ви покрутите звичайну рулетку у менюшці та прийдете в казино і покрутите вже за 7 годин ось цю рулетку. І якщо порахувати загальну кількість коїнів, яку ми з вами можемо отримати, якщо будемо виконувати всі ці пункти, то ми з вами зможемо отримати 620 коїнів. Але це при умові, що ви відіграєте 5 годин у вихідні дні, тобто в суботу та неділю. Також кожен день будете збирати НЛО по 3 рази в день і, звичайно, будете кожен день виконувати щоденні квести. Тоді ви зможете за тиждень назбирати 620 коїнів. В грошах це плюс-мінус так то 1,5 мільйона. Доволі таки непогано. Проте, якщо ми з вами будемо виконувати квести, а саме ви можете взяти ось цей квест Лудоман та отримувати ще додаткових 100 коїнів за те, що ви будете просто крутити рулетку фортуни в казино. Це вже виходить 720 коїнів в тиждень. Але це ми не будемо брати до учету, тому що вам може випасти щось з рулетки чи з колеса фортуни. Тому ось таке от мінімальне кількість коїнів, які ви можете вибити за цілу неділю. Якщо ви знаєте, як добувати ще коїни, напишіть в коментарі. Буде дуже цікаво почути. Ну а ми дивимось, хто переміг в попередньому розіграші. Ну а ось і переможець. Відпиши мені в телеграм, так як я з тобою зв'язувався, але ти не зміг мені відповісти, будь ласка. Під останнім постом розіграша.